Звісно, це був як грім серед ясного неба, коли вранці така новина облетіла нашу громаду.
Голова громади згадує ранок двадцять четвертого лютого. Брати себе до рук потрібно було відразу, адже відповідальність лежала за усе населення, тож з перших хвилин почали діяти. Головним завданням була безпека людей, тому почали будувати захисні споруди.
О шістнадцятій годині ми вже розпочали будувати блокпости на в'їзді в місто Олевськ. Зі сторони кордону з Білоруссю, зі сторони Копищ і зі сторони е, центральний в'їзд в місто Олевськ зі сторони Новоград-Волинська. Дуже велика допомога була місцевих жителів, які там кинулися на допомогу, е, водії, крани, крани-маніпулятори, е, люди давали блоки, плити і ну, все решту дуже, дуже допомагали.
Микола Миколайович, маючи попередньо досвід у військових діях, взяв командування та координування процесом на себе. Згадує, перша доба була найважчою, адже зброї ще не було, а чутки про можливий наступ з боку Білорусі ширилися щохвилинно. Тоді залучали й мисливців, лісівників та усіх, хто мав бодай рушницю. Та вже наступного дня рота охорони Олевська була повністю готова.
Укомплектовані ми згідно штату, все у нас укомплектовано, зброя теж згідно штату. Таких зараз кричущих проблем немає. Немає. Ми готові відповісти на будь-яку агресію зі сторони Білорусі.
Отримали амуніцію захисники Олевщини, згадує міський голова, найпершими в регіоні, адже в першу чергу захисту потребували прикордонні громади. Згодом почали прибувати інші військові підрозділи, котрим також намагались допомогти одразу.
Ми лише, як місцева влада, допомагали їм транспортом, цвяхи, скоби, плівка, відповідно і захист по термосанації тих захисних споруд, де знаходились військові. Тому варили буржуйки, метал доставали, робили ці труби, навіть побудували на, на передовій їм баню хлопцям, щоб можна було, скажімо, підтримувати гігієну на передовій.
Війна, згадує міський голова, об'єднала всіх. Допомогти прагнули як діти, так і пенсіонери. Хтось віддавав останнє заради інших. З першого дня місцеві волонтери почали готувати їжу для військових, котрі стояли на блокпостах. Готували у садочках, церквах та навіть у власних будинках.
Наша порція десь грам чотириста п'ятдесят до п'ятисот, без салата. Даємо гарнір, гарнір з м'ясом даємо, котлету, тефтельку міняємо, печемо пірожки, рибу запекаємо, стараємося.
Як нам Бог допомагає, так стараємося, щоб було добре.
Господині розповідають, в перші дні готували щонайменше на чотириста осіб. Працюють без вихідних від самого ранку до пізнього вечора. І хоча зараз кількість порцій зменшилась, годують приблизно сто осіб, все одно на кухню приходять близько п'ятої ранку. Кажуть, роблять усе заради майбутнього нашої країни. І таких історій, згадують у міській раді, тисячі.
Перших дві неділі наші люди проявили свої найкращі якості. Вони об'єднались так, як ніколи, я думаю, так вся Україна об'єдналась. От, звичайно, якщо ти від'їхав на годину-півтори десь в сторону, під'їжджаєш, вже захисні споруди біля адміністрації, мішки насипані, все вже сформовано.
І попри те, що Олевська громада межує з Білоруссю, сюди почали їхати переселенці. Лише село Лопатичі прийняло сто п'ятдесят чотири біженця.
Ми виділили п'ять будиночків для переселенців з Донецької, Харківської, Горенки, Гостомеля. Виділили п'ять порожніх житлових будинків. Організували в нашому адмінприміщенні сільської ради, або адмінприміщенні громади нашої, організували гуманітарну допомогу. Почали всі зносити продукти харчування і одяг для переселенців.
В квітні до Лопатичів приїхали Тетяна та Григорій. Вони залишили рідну домівку й усе майно у Бахмуті та разом з дітьми оселилися тут. Будинок їм надала сільська рада, а з речами, згадують, дуже допомагали місцеві.
Люди помогли хорошо нам. От. От що тут є, це позносили, дали. От. І їсти дала це. Наш
Продуктами помогли всім, топливом, дровами, сільський совет, люди все помогли нам. Угу. Так що ми не жалуємося, тільки скучаємо.
Люди приносили ліжка, матраци, подушки, постіль, одяг та їжу. Допомагали навіть садити город, тож зимувати тут не бояться.
огород садили, там почали, ми ж не знаємо, як там пропахали, там, ну, думали, все, ну, там навоз розкидали, все. Раз соседка с этими, с этим зараблями раз, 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 прийшла, помогла, розвернулась, пішла.
Картошку на посадку нам поприносили, ну все, все, помогли всім.
А як звати? А хто знає?
За цей час в Олевську роздали гуманітарну допомогу більш ніж двом тисячам родин. Надавали усе, що було необхідно. Багато вантажу отримували як від місцевих підприємців та благодійників, так і з-за кордону.
В першу чергу це місто Тошик, наше місто-побратим. Вони найперші відгукнулися і, значить, направили нам допомогу. Була допомога з Німеччини, з Італії, Іспанії і Туреччини.
Надавали допомогу не тільки гуманітарним вантажам, але й технікою. Зокрема, Естонія передала машину швидкої допомоги для міської лікарні.
Даний автомобіль дозволяє нам дістатися до пацієнта дуже швидко, тому що в нас парк автотранспорту досить зношений, а дані автомобілі дозволяють дуже швидко. Так як в нас віддалений район, один з віддалених громади, це до Коростеня сто кілометрів, до Житомира двісті кілометрів. Через то ці ми автомобілі використовуємо як для надання допомоги хворим у межах громади, так і транспортуємо хворих у обласний центр чи в Коростенську районну лікарню. Ми дообладнали ці автомобілі за рахунок коштів лікарні відповідним устаткуванням, встановили кисневе забезпечення і використовуємо як реанімобіль, повно обладнаний, ця машина обладнана.
Зараз громаді продовжують допомагати переселенцям, в першу чергу продуктовими наборами та засобами гігієни. Роздають пакунки від Червоного Хреста та ЮНІСЕФ. Збільшили підтримку і для місцевого населення.
Даємо тим родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Багато допомоги надходило від обласної ради та військової адміністрації. Зараз громаді створили резерв для тих, хто ще буде перебувати, адже війна триває і Олевщина прагне підтримувати кожного, хто знайде прихисток на їхній території. Запевняють, готові до будь-якого розвитку подій, тому налаштовані досить рішуче.